Нині бізнесу для дотримання законодавства податківці пропонують сучасний аналог касового апарату. Йдеться про програмний Р Р О. Він не потребує зайвих витрат і його легко завантажити на будь-який наявний гаджет. Реєструється П Р Р О досить швидко. Для цього потрібно зробити лише чотири кроки.
Перший етап встановлення програмного Р Р О – це платнику потрібно отримати кваліфікований електронний підпис. Для того, щоб отримати кваліфікований підпис, потрібно звернутися в будь-який центр, який надає такі послуги. Д П С України надає безкоштовно електронно-цифровий підпис. Другим етапом для реєстрації програмного Р Р О потрібно завантажити з сайту Д П С України для вашого гаджета, чи це для Windows, чи це для Android, чи це iOS, також можна використовувати веб-версію програмного Р Р О. Також це дуже зручно зробити на сайті Д П С України.
Третій етап передбачає подання через електронний кабінет трьох заяв.
Перша із яких це є реєстрація господарської одиниці. Для того потрібно подати повідомлення за формою двадцять О П П. Друга заява – це є безпосередньо реєстрація самого програмного Р Р О. Заява форми один П Р Р О. Також потрібно зареєструвати касирів або старших касирів, які будуть працювати з даним програмним забезпеченням. Для того необхідно подати заяву форми п'ять П Р Р О та зареєструвати їхні кваліфіковані сертифікати. Останнім етапом це потрібно ввести товари та послуги, які будуть надаватись платникам і платниками, і також фіскалізувати всі чеки.
Детальніше ознайомитись із процедурою реєстрації П Р Р О можна на веб-порталі Д П С в банері «Програмні Р Р О» або ж звернутися в центр обслуговування платників. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».